Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Volodʹkovi vytrebenʹky. І зараз, продовжуючи тему різдвяних страв, новорічних страв, зараз буде ще один класний салатик і з печінки. Якщо ви не любите печінку, ви обов'язково її полюбите після цього рецепту. Дуже смачна, а навіть якщо вам не подобається вона в вигляді салату, ви можете просто по тому рецепту готувати печінку. Вона просто пальчики облизати. Просто смачно, цікаво і гарний салат, який за один можна використовувати, його можна підігріти і їсти як теплим, можна їсти холодним. І як салат, і як закуска, як основна страва. Коротше, салат універсальний, дуже класний. За вас вподобайка, коментар і дзвіночок авансом, а з мене гарний рецепт. Вперед готувати!
Так, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо з того, що ми будемо нарізати нашу печінку. Печінку беріть за власним бажанням, яку любите. Я останнім часом взагалі мені щось не подобається яловича печінка. Чогось тільки завжди беру свину, а на паштети курячу, тільки курячу мені подобається в основному. А ну я нарізаю так і не дрібно, ну точніше, нарізаємо от якісь такі кусочки ту печінку, щоб вона була в салаті замітна. Так, і тут, власне, щось мені в цей салат найкраще пасує свина печінка. Дуже вона смачна. О, такі от кусочки нарізаємо. І так, цей салат дуже люблю. Я взагалі люблю печінку. І ще побачите, в мене дуже багато рецептів з печінки буде. Взагалі всякі і печінкові торти. І там вже я, до речі, залишу в описі під відео, як я оцю печінку також. Ну, типу, як я роблю, як я мариную печінку. Хоча і тут буде, але ще теж гляньте відео, просто як ще можна приготувати смачну печінку. Кому вже там прям дуже не можна смаженого, можете печінку, звичайно, відварити, але смак набагато смачніше в смаженої. І так, головний секрет смачної печінки – це цукор. У мене пів кілограма печінки, 2 чайні ложки цукру. Повірте, цукор тут нічого вам поганого не зробить, воно солодким не стане. Перемішали і залишаємо хоча б на хвилин 15, щоб вона собі отак постояла з тим цукром. Нічого потім змивати того цукру не треба. Отак воно має бути. Так, поки собі маринується Печінка та наша, нарізаємо цибульку. У мене такі от, ну, можна одну велику і тоді дрібніше. Я нарізаю просто на такі от напівкільця. Мені вони так подобаються. Можете нарізати на четверть кільця, але ні в якому разі не дрібно. Я смажу на оливковій олії так буквально неповна столова ложечка.
Отака цибулька має бути, така гарненька, золотистенька. Все, цибулю виключаємо. Так, я цибулю перекладу на ситко і в цю пательню, де я зараз буду обсмажувати гриби.
Так, бачимо собі, олія стекла, і зразу на цій олії ми обсмажимо гриби, щоб не було лишнього масла в нас у салаті. Ну і вже можна почати збирати салат, закидуємо вже цибулю і от такі от готову суміш салатів. Я декілька листочків залишу для презентації. Якщо бачите, що є якісь дуже грубі листки, можете їх порвати на дрібніші, щоб вони були просто менші у мисці і не були великими кусками. Але там вже дивіться на власний смак, може, вам і великі подобаються.
Так, тепер беремо яйця через отаку от цю круглу штучечку, просто притискаємо яйце і видавлюємо, то вже буде ідеальна текстура цього яйця в цьому салаті. Огірки треба буде нарізати більш-менш в соломку, але то вже теж як вам вдасться. Можна кубиком, але тоді грубим кубиком, або просто по половині і на четвертинку таку. Ну, мені подобається в цьому салаті, власне, соломочка, тож буду нарізати соломкою. Так, і огірки квашені, не мариновані, так що теж от такий нюанс. Беріть квашені, вони найсмачніші. Шампіньйони. Я завжди мию, дуже давно вже я їх не очищаю, просто гарно промити водою і нарізаємо теж на більші кусочки. Маленькі, просто можна отак порубати і підсмажити. Запам'ятайте, гриб зменшується в об'ємі під час смаження і, відповідно, в салаті вони не мають бути міліпіздричними, а нормально, гарно відчутними грибами. Так що кажу, нарізайте отак, так, щоб вони були гарно більшенькі. І обсмажуємо, кажу, на тій олії, яка залишилася. І запам'ятайте, ніколи, коли смажите гриби, гриби не можна солити. І смажте також не всі на раз, а закидали, чуть-чуть просмажили, відсунули в сторону, закинули другу партію грибів. Бо вони тоді пустять дуже багато рідини і будуть варитися, а не будуть відповідно смаженими. Отак, відсунули збоку, а другу партію закинули і знову посмажили, вже тоді перемішали всі. І так робите, поки вам <laughs> всі гриби не влізуться на сковорідку. Це, звичайно, додає класного смаку. І секрет – це тим'ян. Обов'язково додавайте до грибів тим'ян. Він настільки підкреслює смак гриба, що це просто вау. Ну от, в мене посмажилося близько 7 хвилин на такому середньому нагріві. От такі вони мають бути. Так що можете виключати і, звичайно, даємо їм трохи охолонути, щоб було смачніше. Печінка. До печінки вже лиємо олію, я все смажу на оливковій олії.
Так, до печінки додаємо таких дві з гіркою ложок борошна і гарно це все перемішуємо, щоб борошно обліпило всю печінку. Печінки тут не є багацько, так що ми це обсмажимо зразу на одній пательні, і для цього її буде достатньо. Ну, звичайно, якщо у вас дуже маленька пательня, то смажте краще на двох, бо вся не влізеться і вона буде також варитися, а не смажитися, бо буде надто багато вологи в пательні. І закинули, і зразу не мішайте, вона потім, як коли почне обсмажуватися, вона сама розлізеться по кусочку. Бачите, буквально 2 хвилинки воно просмажилося і вже всі кусочки окремо собі бовтаються. Так, і періодично помішуйте, щоб вона собі зі всіх сторін була однаково підсмажена. Смажте, ну, приблизно хвилин 7 до 10, дивлячись, якої величини ви таки нарізали ці куски. Ну, а ми йдемо далі збирати наш салатик і додаємо вже остигнувші гриби. І будемо зараз давати секретні складники, які я не пишу у описі під відео, а це для дуже таких уважних глядачів, які дивляться відео, буде, власне, от хрін, самий секретний складник, і гірчиця. Гірчицю додавайте по бажанню. В мене гостра, і я додаю таку навіть чуть більше, ніж чайна ложка. Все, печінка готова, виключаємо і даємо теж охолонути. І, звичайно, коли вона охолола, аж тільки тоді додаємо в салат. І аж тепер треба печінку солити. Так що теж запам'ятайте, печінку соліть аж в кінці вже, як ви її їсти будете. Заправляємо майонезом. Я додаю таких гарних 4 ложки. А, і обов'язково перець не забудьте додати перцю. Перчіть, бо там, де є гриби, перець дуже-дуже актуально. Поки перемішуємо. І так, майонез. Можна купити якийсь готовий соус. Ну, тут, власне, пасує дуже гарно майонез. І додавайте так, на власний розсуд я додаю таких от гарних 3 столові ложки з гіркою. Як любите, щоб, звичайно, той салат плавав у майонезі, можете додати більше. Ну, на цю порцію 3 столові ложки, власне, ідеально підходить. Все перемішуємо, салат не треба настоювати ніч, тримати в холодильнику, його можна їсти зразу і навіть його ще можна їсти, от коли воно ще таке трохи тепленьке. І так, звичайно, той салат ще можна і підігріти в мікрохвильовій, і теж з'їсти теплим. Це ще така особливість цього салату. І зараз я вам покажу, як я його на два способи буду подавати. Бо можна і так, і так, звичайно, дивлячись для чого і на яку оказію ви його готуєте. Якщо порційно для кожного, беремо тарілочку, можна збризнути, от як я, бальзаміком кремовим, беремо роз'ємне Кільце сервіровочне і накладаємо наш салатик. Збоку прикрашаємо, і втрамбовуємо. Збоку прикрашаємо листочками, власне, які я там пару лишив салату. Ну і от презентація порційна, кожному готова. Дали собі, хай кожен їсть. Ну, а можна подати і у якомусь салатнику загальному на стіл, щоб собі кожен накидав. Тут вже залежить, власне, від вашої фантазії і бажання. А так, салат дуже смачний, звичайно. Тут же слів з пісні не викинеш. Апетитно, смачно, гарно, не надто дорого, не за всі гроші світу, можна сказати, досить бюджетно. Печінка зараз недорога, по акціях. Ну, а так от воно виглядає в салатнику. У мене от такі салатники. Так що дякую всім, що завітали. Заходьте почастіше на канал, пишіть дуже-дуже багато коментарів, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок. Вам не тяжко, а мені приємно. І давайте ми будемо розвивати гарно україномовний YouTube, щоб українська мова лунала всюди. Так що всім смачного, я молодець, всім гарного дня, смачного і слава Україні! І чекаю на ваші коментарі. До побачення!